Вітання! Ми з України, дівчатка, продовжуємо огляд насіння на наступний рік 2023. Так, дівчатка, ось дивіться, в мене є... Ох, ви чуть-чуть і впали би. Дівчатка, в мене є ось такий каталог. Ну, ви бачите фірму. Ось такий каталог мені дала кума. Кума по цьому каталогу замовляє собі насіння на магазин. А я попросила в неї каталог, що я просто виберу назви, і якщо вона не замовляє це насіння, щоб вона, ну, замовила ще для мене. Їй немає різниці, яке насіння їй замовляти. Так? Тому от я тут, значить, подивлюся, тут немає цін, але давайте поглянемо. Просто поглянемо, яке є різноманіття. Бачимо баклажани, різноманітні червоні бурячки, гарбузи, дині, кабачки. Ну, велике таке насіння ви, більшість з вас зустрічає в магазинах. Так, ось відразу, ага, не буду, дівчатка, бо це ж не тут я хотіла. Не з маленьких я буду замовляти, я буду з великих замовляти. Просто вам хочу показати. Цьогоріч купити вулкан Манголь, ну, не можна було. Дівчатка розбирали, не знаю чому. Так, різноманітні огірочки. Дівчатка, до речі, використовую у себе ось такі огірочки на городі, сію просто в рядки і посіяла цьогоріч, вдвічі посіяла. Гарні огірки, не можу сказати, що щось погане. Ну, звичайно, в мене не така різноманітність була посіяна, але більшість цих огірочків я сіяла. Навіть ось донедавна посіяла, і в мене дуже гарні огірочки зійшли. Ну, я думаю, що кожен з нас, хто мешкає в Україні, хто цікавиться таким насінням, то він може собі придбати. Єдине, дівчатка, що мені от єдине не подобається, що у цьому каталозі дуже велика різноманітна кількість насінь, ось таких дуже з маленькою кількістю насінинок. Для нас тут таких, знаєте, хто хоче, ну, щось посіяти в більшій кількості, тому тут не розженешся, бо ось таке. Хочу, дівчатка, замовити американець Тимофій. Американський ребристий, жовтий та червоний, дівчатка. Але, дівчатка, таке, знаєте, як вам сказати, ну це не помідори не з такою великою М'якою цією серединкою. Але хочу замовити просто на розвід, тому що деякі люди люблять щось таке диковинку, ну, знаєте, невеликій кількості, але люблять. Також, дивіться, зацікавив такий, як персик, бархатний піжон. Ось такого ми сіяли помідори, але, дівчатка, ми сіяли помаранчевого. І він називався, я б вам сказала, але <laughs> вже забула. Так, дівчатка, ось так. Дуже багато цього року, ось до я теж замовила помаранчеве волове серце. Багато дівчатка хочуть велику помідору, хочуть дівчатка помідору рожеву, помаранчеву, жовту помідору. Менше хочуть червоних помідор. Взагалі дуже мало хочуть помідор, які, наприклад, йдуть на закривання в банку. Всі хочуть якісь такі, знаєте, на соки, напевно, на, ну, щось таке, на салати. Люди не дуже великих кількостях беруть, але хочуть щось таке, знаєте, ну. Тому, знаєте, на... Так, ось до дівчатка, новичок. Є моє подвір'я канал. Ось там я підглянула, що дуже гарний помідор, дуже ним задоволений, тому ось до ці два я теж обов'язково візьму на розвід. Так. Ну, це такі помідори, що можна звідси вибрати, наступного року посіяти там, для того, щоб їх розмножити. Японський краб, цікавий помідор. Так, цьогоріч також в мене просили базилік, але ж ви бачили, в мене базилік лише зелений був, і на той час, коли його в мене просили, він ще був занадто маленький. Базилік треба сіяти вдома, ну, в будинку тримати. От як перець будемо сіяти, так сіяти базилік, тому що він не, якщо його посіяти, як помідори, все остальне, він ще маленький тоді для продажу. Але в мене всі просили базилік, тому базилік ми теж будемо пробувати, хоча з ним я не дуже товаришую. Будемо пробувати. Цьогоріч будемо пробувати. Так, ну, сунички, полунички. Таке різноманіття, різноманіття, очки розбігаються, але дивимося. Також цікаво, тут є, значить, з Чехії насіння, з Голландії насіння у них представлені в каталозі. Ну, таке. Так. Ну, такі різноманіття. Так, тут, ну, квіти теж, до речі, сухоцвіти, де мої сухоцвіти, кермеки, кермеки, дівчата. Сижу на дворі, муха літає, я вами трясу кермеки. Ось ці в мене були кермеки, дівчатка, які посіяла в теплиці, так, є кермеки. Що посіяла на вулиці, нічого немає. Треба сіяти в тепличку. Так.
Це теж тут різноманіття квітів, чорнобривців, пом'яків, ну, цині різноманітних, дівчатка. Так, от у них є такий розділ «Гігант-пакет». Що можу сказати про ці ось пакети? Дівчатка, всі, дивіться на цю муху. Я не можу видержати. Зараз ми туди пройдемо з вами. Тут огірочки, диньки, знову кабачки, кавуни, капуста. Цьогоріч я ще візьму іюльська капуста, сіялась з цих пакетів. Дівчата, чудова капуста виросла. І розсада чудова, і капуста чудова. Ще один пакет у мене є, ще один беремо. Так, беру агресор. Це у нас на зберігання беру. Білосніжка беру на квашення. Так, хотіла кам'яна голова, але чомусь, знаєте, її всі бояться. І беру ось українська осінь. Дівчата, ну що це таке робиться? І беру харківська зима. Це у нас дуже гарно врожайна, ну гарна капуста. Це у нас теж на квашення, тому беремо. Українська осінь теж йде на зберігання. Чудово. Так. Далі, так, далі у нас морквинка. Далі у нас огірочки. Ну, огірочки ми вже взяли. Чомусь я не подумала, що можна було звідси взяти. Так, напевно, звідси ж ми і візьмемо базилік. Це великі, гарні такі, знаєте, упаковки, тому ми візьмемо базилік. Що у нас тут є? От і всі їх і візьмемо. Крихітка, лимонний, розі і рутан. От ми їх всіх і візьмемо, дівчатка. Так, ну що, дивіться, ось всі мої помідори, які я продавала розсаду цьогоріч. Це всі ці фірми, всі помідори майже з цієї фірми, тільки деякі були зібрані мої помідорки або помідорки були іншої фірми. Але всі остальні помідори з цих пакетів. Тому з цих пакетів ми візьмемо собі ведмежа лапа, волове серце рожеве в мене немає, потрібно взяти. Так, хурму ще раз візьмемо, подивимося, бо в мене щось хурма, не знаю, подивимося, якщо я не зберу своїх помідорів, піду ще провірю, бо щось вона у мене одна осталася, одна єдина залишилась, і такі там помідори якісь, ну не знаю, краще взяти. На всякий випадок візьмемо. Київський я хочу взяти і ФМР. Все. Ось ці помідори я візьму. Інші помідорки у мене вже є.
Ну і все. І на цьому закінчується наш каталог. Тому, дівчатка, що хочу сказати, що іноді дешеве насіння, але гарний врожай. А іноді дороге насіння, і ми від нього в захваті. Це залежить від виробника, і навіть не від виробника, а від тої якості насіння, яке виробник вкладає в свої пакети. Ну, якість насіння не завжди може залежати від виробника, мені так здається, бо я іноді все роблю так, як завжди, а насіння погане. А буває, роблю як аби попало, а насіння найкраще. Тому, дівчатка, віримо в наше ЗСУ, віримо в перемогу, а вона буде, і готуємося до наступного сезону. Всім гарного дня і до побачення!